Вчора ввечері їздив в село і працював ще до першої години ночі. Знаєте, що робив? Заливав м'ясо на копчення. А це означає що? Що завтра буду цілий день коптити. Моя задача на сьогодні гарнесенько запакувати магазин м'ясом на два дня. Отже, вітрина, як ви бачите, непогана. Шашлички з шиї є багато, шашлики з шинки є багато наробленого. Ковбаски заморожені гриль в трьох смаках, ковбаска по-домашньому в кільцях, вакуум заморожена також є. Кабанейро зелені в наявності, кавунчик двадцять п'ять гривень за кілограм, ціна без змін. Повна вітрина м'яса, знизу повно м'яса і ще трішки м'яса. Ще один кабанейро лежить, ще б'юся з ним, сьогодні буду битися. Не знаю, ще годинки дві з ним поб'юся і вже, мабуть, замучу його, він буде готовий. Тому приходьте по свіжий товар. Завтра буду коптити, післязавтра буде свіжесеньке все копчення в наявності. Чекаємо на вас. Гарного дня!